Ця насосна станція забезпечує водою усі Черкаси, розповідає головний інженер Олександр Гончаренко.
Щодня ми піднімаємо з річки десь приблизно шістдесят тисяч кубічних метрів води. На місто транспортуємо зараз трішки менше, десь п'ятдесят вісім — п'ятдесят п'ять тисяч кубічних метрів.
Перед тим, як вода потрапить до черкаських осель, її щодня очищують у кілька етапів. Комплексну дезінфекцію проводять рідше, останній раз п'ять років тому. Одна із причин – цвітіння Дніпра, каже Олександр Гончаренко.
Буяння цієї рослинності у воді сприяють тому, що різко знижується рівень розчиненого кисню, погіршується якість води.
До того ж, каже головний інженер, влітку містяни водою користуються рідше, ніж зазвичай, і по трубах вона рухається повільніше.
Вторинне забруднення води, воно якраз найбільше відчувається саме у будинках, у оселях мешканців, де трубам вже там більше п'ятдесяти років.
Для проведення дезінфекції на підприємстві запаслися хлором. У період з вісімнадцятого до дев'ятнадцятого серпня його вміст у воді перевищуватиме допустиму дозу у сто-сто п'ятдесят разів. Використовувати її можна лише для технічних потреб, каже Олександр Гончаренко.
Забезпечити протікання цієї води трубопроводами, спускати воду в унітазах, в крані, тому що це дасть ефект від саме дезінфекції внутрішньобудинкових систем.
Нині вміст хлору у воді з різних районів Черкас перевіряють ось у цій лабораторії. У пробірку додають фосфатний розчин, потім індикатор, показує інженер Тетяна.
Вода повністю біла. Значить, тут присутній хлор один нуль шість. У нас нуль вісім, один і два норма, значить, влазимо. Вважається, що в Черкасах вода, ну, краща по Україні. Одна з кращих.
Лікар з надання невідкладної допомоги Тарас Кулик розповідає, комплексна дезінфекція важлива, бо дозволяє попередити поширення кишкових інфекцій.
Саме кишкової палички та інших кишкових інфекцій, як тиф та холера. Також це буде сприяти пришвидшенню розщеплення токсинів.
Та попри користь від гіперхлорування, великий вміст речовини може нашкодити здоров'ю людини, говорить лікар.
Може призвести до подразнення слизової оболонки очей, слизової оболонки шлунково-кишкового тракту, що призведе до болю в шлунку, до нудоти, до блювання. Також негативно позначається це на шкірі, тобто пересушує занадто шкіру, погано позначається на волосі, сприяючи його випадінню.
Тож, додає лікар, на цей час містянам варто запастися не лише питною, а й водою для побутових потреб. Черкасець Владислав Боєчко щотижня набирає воду у пляшки. Каже, два дні без водопровідної родина зможе обійтися.
Для приготування їжі і для того, щоб втамовувати спрагу, я не використовую воду із-під крана, а для технічних потреб зрозуміло, що використовується вода з-під крана. Тому це великою проблемою не буде. Проблема, мабуть, для того, в тому, щоб люди знали, щоб не використовували ті, хто готує їжу, хто п'є цю воду.
Ольга Котляр, Олександр Кулик, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.